Страх, розлука, це витривалість. Я зрозуміла для себе, наскільки я можу бути сильною. Тому що до цього, напевно, і сприйняття, і цінність тих речей, які раніше зовсім не цінувалися і не розумілися. Навіть те, що от просте якесь, можливо, повідомлення зранку, на яке раніше, там, ну як в нас, береш телефон, так, дивишся, скільки котра година. А для мене зараз перший час – це подивитися на телефон, чи є повідомлення чоловіка, живий, не живий, чи там, як в нього взагалі день. Раніше так само я не брала на невідомі номери телефонів трубку. Зараз для мене це страх, це невідомість. Зразу починаються там якісь такі негативні думки в голові проскакувати. Тому насамперед це страх, це біль, це розчарування, це витримка. Я збиратись мала на роботу, чоловік мав збиратись на роботу, дитину в садочок. І я розбудилась, сказала, що почалась війна. Чоловік звільнився з роботи і добровольцем пішов захищати нас. Він навіть не запитав нас. Це було його таке обдумане рішення, він просто пішов, поставив нас перед фактом. Спочатку, перший час, я дуже на нього злилася. Бо для мене це було, знаєте, як, ну, ти нас залишив. Але він сказав, ну, хто як не я? Якщо от такі хлопці, як я, не підемо, то вони будуть тут. І я маю захистити себе, свою родину, свого сина. Тому вже 4 роки він там. Я, напевно, дуже довго не приймала. Може, десь деякі хвилини зараз я не приймаю. Але я розумію, що йому було би важко все одно тут, бо в момент такий, що він от за справедливість, він за чесність, він має йти. Я з часом почала розуміти, що я просто сприйняла, що це його вибір. Я його просто прийняла, якщо це його вибір. І прийняла, і зрозуміла, що я маю не говорити там, ой, на що ти так зробив, а підтримати його в цій ситуації, бо для нього це було важливо, щоб я його підтримала. І оцінила цю ситуацію так. Тому з часом прийшлось підтримати і зрозуміти це. Іншого варіанту не було би це через там місяць, через два, все одно би він пішов, бо тому що мій чоловік, ну, він би не сидів би на місці і не бачив, чи як гинуть навіть його знайомі, близькі друзі, наприклад, навіть на той момент не побратими, яких в нього ще не було, а навіть просто знайомі, близькі друзі, він би все одно пішов, я би його не стримала би. Тому я це зрозуміла і рано чи пізно і все одно пішов би.
Важко бачити всього 2 рази в рік, це дуже важко. І, ну, як сказати, в його стосунках, він мене взагалі такий, що він рідко там говорить, якісь теплі, я маю в виду, там, люблю чи ще щось, але це от, коли з'являється та хвилинка, мені кажеться, наші почуття стали ще сильнішими. Ця відстань, деякі сім'ї, може, вона і розрушає, нашу сім'ю вона зблизила набагато, бо тому що ця єдність, ця підтримка, мене гордість за нього і за хлопців взагалі, от мене прям, ну, не знаю, скріпила нашу сім'ю, так скажемо, ще більше. Ці почуття, мені здається, кожен раз ще більше і більше, особливо, коли він повертається додому. Все одно ми люди, і ми можемо, хоча я розумію, що де він, він на війні, ну ми люди, ми буває і сваримося також, і це дуже важко. А от коли на відстані цей такий, все одно якась ця капля такого залишається, і помиритися дуже важко. Але в цих ситуаціях <laughs> мій чоловік починає розуміти, починає нагадувати, як то кажуть, приводити мене в реальність і говорити, що ми не знаємо, що буде завтра. І ми взагалі стараємося не сваритись. Ну, якщо буває такі вже ситуації, то він каже, ну ти ж не знаєш, що буде завтра. Тому каже, я не хочу, коли в мене є хвилинка, поговорити з тобою, а не сваритися, бо завтра мене може не бути. І цієї ситуації ми можемо просто не знати, не побачити ще щось. Тому він мене якось так приводить в почуття і говорить, що ну, стоп, зрозумій, де ми. І я починаю розуміти, що ну, це не те життя, яке було до цього, і не таке життя навіть тих сімей, які просто там, наприклад, люди за кордоном, там, чи їх розділяє така відстань. Це війна, і це зовсім інше. Він дуже змінився, він став дуже стриманим. Він до цього свої емоції, яку там не дуже проявляв. Зараз він набагато стриманіший, він набагато розсудливіший. Я бачу по відношенню там даже вон до дитини. Там бувало, там, ну, тато є тато, там приїжджає, можна щось там. Він зараз зовсім по-іншому його виховує. Він, ти маєш бути сильним. Наприклад, він телефонує йому, каже, ти за старшого, ти маєш бути виховувати, там, дивитися за мамою, це все. Тому він дуже змінився в тому плані, що, мені здається, до війни все одно був якийсь таке ще, от, я б не сказала, що дитяче, все одно таке було. Зараз це все зовсім серйозніше. Він по-серйознішому все сприймає. Якийсь він, не знаю, терплячіший більш став. Я дуже змінилася. Я змінилася, я, наприклад, ніколи не думала, що я настільки можу бути сильною. В тому плані, що в мене і робота, дитина, мені треба тримати все. Як часом мені говорять, там, ти строга мама. А я говорю, ну чекайте, я маю бути за тата і за маму. Мені треба бути строгою, бо тому що в мене росте хлопчик, і мені треба його виховувати і бути за двох. Бувають такі ситуації, звичайно, що я його можу похвалити і все. Ну, я себе побачила зовсім іншої сторони, що я можу бути сильною. Бо бувають ситуації, коли дитина здає, вже починає плакати, і я розумію, що я не можу здатися. По-перше, чоловік тримає там оборону, а я маю тримати тут оборону. Я для нього тил тут, а його підтримка тут. Тому я дуже змінилася, я стала сильнішою.
І навіть коли важко, все одно я там, малий засне, там дитина, я поплачу собі, витру сльози і розумію, що завтра знову новий день, я маю бути йому сильною, я не маю показувати йому, що мені важко. Він зразу питає, а чого ти плачеш? Бо коли були такі останні рази, що чоловіка не було 9 місяців вдома, то дитина просто просиналася вночі і казав, папа помер, папа не приїде. У нас були дуже тяжкі останні часи. Дитину водили до психологів, до психіатрів, ми пили заспокійливо, тому що в нас тижнів два просто по ночах крик «папа помер» і все. Він ходить на футбол, всі вирішальні матчі, які там, наприклад, дитини бувають, дитина отримувала нагороди, медалі, кубки, він підбігав і плакав, каже, ну от тати ж стоять, а мій тато не побачив, як я забиваю голи. Йому образливо, він плаче, в нього все одно нерозуміння, він ніби розуміє, де тато. Ну, бувають моменти, коли, ну чому тато того приводить в школу, а мій не може. Чого він, наприклад, не воює, а мій має воювати. В нього це трошки нерозуміння, і йому важкувато. Він дуже прив'язаний був до нього і зараз прив'язаний. Бувають такі хвилини, коли є момент поговорити з чоловіком, він не може, йому важко. Він починає плакати, він каже, не нагадуйте мені про папу, я не хочу. Тому дитині зараз дуже важко, і я маю його підтримувати, я маю бути йому сильною. Йому важливо, що коли на полі діти стоять, грають, і тати хвилюються за свої діти, кого приходять на тренування, а привожу його я. Йому важливо, от було тренування, прийшов тато, то він кожен раз бігав на тренування і постійно дивився на чоловіка, каже, пап, ти бачив, ти бачив, як я забив. І чоловіку це цінно, він не бачить, як росте його дитина. Він знає все, що летить, він знає всі, які автомати, все. Він почав цим дуже цікавитися. Йому стало це цікаво, ну це ж папа ж цим займається, я маю це все знати. І коли там чоловік, наприклад, дзвонить, каже, от там вчора нас тім, тім, тім накрило, яку чим, і малий збоку, мам, ну ти ж не знаєш, я потім тобі все розкажу. Ну, якось так він старається його все одно підтримати, чоловіка. Мене дитина за цей час дуже виросла. І емоційно, він став прям мені справжньою опорою. Дуже справжньою опорою. І підтримкою. Він буває, він бачить, що мені важко, він підходить, мамочка, тобі я бачу важко, давай там елементарно, давай поприбираю, чи ще щось, просто підійде, обніме. Ти за папою сумуєш? Я кажу, да. Я теж сумую, ну він ж приїде скоро. Кажу, звичайно, приїде. Ну він ж, мам, виживе? Кажу, звичайно, виживе. Це важко, коли в такому віці дитина розуміє і каже, мамочка, ну ти ж розумієш, що папа поїхав, він ж захищає нас всіх, він захищає всіх діток, він захищає моїх однокласників. Але мама, чого, наприклад, там того папа не захищає? Папа що, його не любить? Кажу, любить, кажу, ну є різні обставини. Твій тато так пішов. Ну, все одно, бувають деякі моменти, що в нього нерозуміння, чому якось так от.
Війна показала, хто є хто. Ну, от в нашій сім'ї, в нашому випадку так само війна показала, хто є хто. Я б не сказала, що там багато коло відсіялось, просто я його відсіяла. Бо коли були важкі часи, і коли люди якось, ну що, тобі хіба важко? Ну то ж там нічого такого немає. Ну. Або були такі ситуації, коли, ну, от як я говорю, що я там приходжу там, в любу компанію чи куди, і там з чоловіками, мені некомфортно. А знаєте, що це піділяти масло в вогонь. Ой, а ми туди поїхали, а ми то зробили. Ти сидиш і розумієш, ну не по своїй волі, ти ж сама. А були люди, від яких не очікувала і стали дуже великою підтримкою і опорою. Тому війна багато показала мені, хто є хто, з ким я багато перестала спілкуватися, а з ким почала ще більше спілкуватися. Ну, моє коло звузилося, прям дуже звузилося. Я стала дуже закрита. Мені краще тако, прийшла на роботу, побула на роботі, прийшла там, наприклад, додому і просто бути самі. Мені так легше. Хоча всі кажуть, що ой, там десь треба ходити, чого ти, наприклад, не йдеш, не їдеш нікуди десь на якийсь цей. Я не можу, мені важко. Мені важко веселитися. Я скажу це чесно, мені важко веселитися. Коли моя людина на війні, коли моя людина... Я пояснюю це так. Я, наприклад, зараз можу веселитися, я ж не знаю, що з ним зараз цю хвилину. І тому мені краще прийти додому, побути з дитиною, провести час з ним, піти погуляти десь в парку. Мені так легше. Я вже і так багато пройшла, і саме важке для себе це от було сприйняття і переоцінення того часу, яке було. Я розумію, що так, як було раніше, не буде. І такий, який чоловік мій був раніше, не буде такого ж, ну, все одно такого вже не буде раніше. І я його дуже сильно люблю, я готова його чекати, який би він не повернувся, що би не сталося, до кінця я буду чекати його. Коли я починаю питати, він мені каже, навіщо воно тобі? Менше знаєш, крепче спиш. Він каже, воно тобі не потрібно. Він каже, все одно я тобі ніколи не розкажу того, що тут відбувається до кінця. Воно тобі не треба. Він по ночах не може спати, нащо каже, ну я не можу, нащо воно, щоб ще ти так було. Якщо він приїжджає, це там щось елементарно, ой, там прилетіло, ой, там то згоріло, там то наше підпалили, те. Все, це максимум, що він може розказати. Буває навіть такі моменти, що він десь там кудись виїжджає на якісь завдання, і навіть цього, ну, там я не буду виходити на зв'язок, там стільки, там стільки, то стільки. То буває, що не виходить довше, для мене починається нервування. Буває таке, що взагалі можна не сказати, можуть відправити, нічого не сказавши. Але я думаю, що наша любов, віра в наших хлопців все переможе.
Я думками, я серцем повністю з ним там. У мене таке відчуття, що я кожен раз з ним на завдання йду, коли він десь там їде, і його немає. Я десь така, вся в своїх думках. Ну, знаєте, як це як робот. Вранці встала на роботу, в школу, футбол, робота і так по кругу. Він приїжджає, я починаю жити. Я навіть, буває, там виставляю якісь пости, там якесь фото виставляю з ним. Він приїхав, я написала, тепер я живу. А так життя на паузі майже весь рік. І коли мені кажуть, ну, господи, ти ж приїжджає у відпустку, ну, 2 рази в рік бачити чоловіка 30 днів. Так просто вийшло, що до повномасштабного чоловіка їздив в Польщу. І виходить, дитині 8-6 років, дитина свого батька не бачила. Ні дні народження, нічого. А тут ще повномасштабне. То дитина каже, коли це вже все закінчиться? Кажу, ну, скоро. Всі разом десь поїхати відпочити. Отак от, щоб від всіх втікти і отак от разом відпочити. От головна мрія взагалі в мене, коли запитують, яка твоя головна мрія? Щоб ми просто всі нарешті були трьох разом.